Якось на початку минулого сторіччя у трьох землеробів запитали, що робиш ти у житті? І один відповів: я длубаюся в землі. А другий: я заробляю собі на прожиття. І тільки третій сказав: а я годую людей. Очевидно, що всі вони займалися в житті одним і тим самим. І очевидно, що для того, щоб прогодувати себе і людей, треба докласти зусиль. Але, погодьтеся, третій бачить сенс у свого життя в тому, щоб створювати цінність для суспільства. Так само і бізнес. У бізнеса повинна бути місія. Звичайно, можна жити без місії, можна взагалі якось жити. Але люди – це істоти соціальні, і коли їх праця потрібна, то це надихає. Надихає безпосередньо і самих виконавців, і сприймається адекватно ринком. Я особисто вважаю, що місія в бізнесі допомагає пояснити ключовим зацікавленим особам, насамперед колективу, клієнтам, чим фірма відрізняється від решти, які цінності поділяють її співробітники і де вона бачить своє майбутнє. Створюйте місії, досягайте успіхів.